Півонія Pastelegance – це гібрид з великими махровими квітами пастельно-рожево-персикового кольору, що розпускається на початку або всередині сезону. Цей сорт відрізняється міцними прямостоячими стеблами, стійкими до ваги квітів, ніжним ароматом і декоративним листям. Завдяки своїй формі, кольору та тривалості цвітіння ця півонія високо цінується як для зрізання, так і для створення ландшафтних композицій. Кущ досягає до вісімдесяти п'яти сантиметрів, квітка у діаметрі до двадцяти сантиметрів. Махрова, пастельно-рожево-персиковим відтінком. Зовнішні пелюстки широкі і округлі. Має золоті тичинки всередині. Стебла міцні, не потребують опори, стійка до низьких температур. Гарно зберігається у зрізаному вигляді. Листя має велике темно-зеленого забарвлення, що створює гарний контраст з квітами. Ця півонія зачаровує з першого погляду, у якої усі відтінки пастельної палітри. Це шикарна півонія, яку варто висадити у себе у квітнику.